Ну, і стекло не вбрали, а воно, бач, дирка яка получилася. Я якраз тільки встала, він сюди залетів.
Це був дрон?
Ні, це був.
Влетіло чи?
Воно оттуда летіло, да. А там воно осколки валяються, ще ніхто їх не.
От.
Да, з 8 до сейчас до 3:30, до 4. Хризантема, троянда. Поки так гвоздика. Більше нічого такого, сонечко. Спросу ніякого. Спрос дуже маленький, дуже маленький.
Я бачу, трошки у вас скло побите. А чого воно побите?
От я йду вечором додому, а дрони літають. І ти просто тікаєш як ото по одному времени. Раніше ти не хоч під дерева зараз сховався, а тепер я не знаю, куди ми будемо ховатися. Раніше я під самими балконами не йшла, тому що може стекло впасти або ще щось. А зараз йду під ну, многоэтажками, під самим, это, тому що так як є, як бачу, так я, якщо чую його. А так я взагалі по дорозі йду, бо тому що не. Ну, бачу, машина їде, і я йду.